Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? В Оклахомі, США, у вівторок першого травня дві тисячі дванадцятого року стратили злочинця, двічі засудженого до вищої міри покарання за вбивство, яке було скоєне ще тридцять сім років тому. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Майкл Баскум Селсор разом зі своїм напарником вчинив збройне пограбування магазину у місті Талса, вбивши п'ятдесятип'ятирічного власника. Злочинці заволоділи всього лише п'ятистами доларами і зникли в Каліфорнії. Через тиждень були заарештовані. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Селсор був визнаний винним у вбивстві першого ступеня і засуджений на смерть. Кілька місяців після Верховний суд США визнав неконституційним закон Оклахоми про смертну кару, у зв'язку з чим покарання Селсору було замінено на довічне ув'язнення без права дострокового звільнення. Та Селсор не погодився з вироком і через двадцять два роки у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році подав апеляцію, у зв'язку з чим його початковий вирок був анульований і над ним провели новий процес. За підсумками другого судового розгляду злочинець був визнаний винним у вбивстві з обтяжуючими обставинами й повторно засуджений до смертної кари. шістнадцятого квітня комісія із дострокового звільнення штату Оклахома проголосувала проти заміни страти Селсора на довічне ув'язнення, врахувавши відсутність розкаяння у засудженого. Чи правий суд? Чи враховано ним усі обставини справи?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – Славний день відновлення правосуддя. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
У сучасній судовій системі існує дві головні проблеми. Перша – підкупність та викривлення правосуддя. Друга – навіть при найщиріших намірах судового колективу, слідчих, прокурорів та суддів. Вони не знають до кінця правди, оскільки не були на місці злочину і не можуть читати думки звинуваченого, свідків та адвокатів. Тому ті, хто несправедливо звинувачений, роками та десятиліттями чекають на виправдання та реабілітацію доброго імені. Будьте певні, на землі, де світом правлять гроші, ніхто і ніколи не дочекається остаточної справедливості. Проте є той, хто править всесвітом та землею, наш всесильний Бог-Творець. Ось він якраз і повернеться для відновлення цілковитої правди. Дехто сказав, що народження подібне вступу до вищої академії, життя – це як навчання, смерть – це канікули, а суд – останній екзамен. Чи ви погоджуєтеся з цим? Що ви відчуваєте, коли отримуєте повідомлення з'явитися до суду, навіть якщо ви не винні? Вас викликають як свідка, а не підсудного. А якщо б розглядалася ваша справа, що робилося б у вашій душі? Чи чули ви колись у дитинстві вислів «страшний Божий суд», коли Господь остаточно помститься беззаконникам? Таке уявлення про суд не відповідає біблійному опису. Це язичницьке трактування суду. Чи бажаєте ви знати біблійну правду про те, яким насправді буде Божий суд? Поставимо Богові сім важливих запитань, на котрі Він відповість нам зі Святої Біблії. Перше запитання. Хто повинен з'явитися на Божий суд? І чи можливо від нього відкупитися, адже гроші вирішують все? Читаємо в Євангелії. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Отже, Бог говорить, що на цей суд молоді йдуть бадьорим спортивним кроком, старі кульгають на своїх палицях, багаті їдуть на розкішних мерседесах та каділаках. Також ідуть на суд і грішники, котрі хваляться своїми беззаконнями та розпустою. Це буде день звіту усіх мешканців, які коли-небудь жили на нашій землі. Апостол пише про це так.
І як призначено людям раз умерти, а потім же суд. Після смерті нічого змінити неможливо. шостого травня дві тисячі десятого року тридцятидвохлітньому хорвату Горану Тунічу, захисникові клубу «Младость», на тридцять п'ятій хвилині матчу з командою «Хрватський Сокіл» в одному з найнижчих дивізіонів країни стало погано. У гравця трапився серцевий напад, але арбітер не повірив йому і виніс попередження за симуляцію. Уже пізніше суддя зрозумів трагічність епізоду, і коли приїхали лікарі, спортсмен був уже мертвий. Мертвому вже пізно показувати жовту чи червону картку. Друге запитання важливе Господу. За кого я в першу чергу відповідати буду на тому суді? Читаємо разом. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Це тільки тут, на землі, я можу виправдовуватись. Я вчинив так тому, що мене наштовхнули на це друзі. Запам'ятайте, за наші вчинки насамперед відповідальні ми особисто, а потім вже ті, хто схиляв нас до злочину. Ми не обираємо батьків, не обираємо батьківщину, не обираємо час народження чи колір шкіри. Але є найважливіше, за що ми відповідальні і що ми можемо обрати, це свою вічну долю. Бог кожному з нас, зокрема, дав розум, волю, якими ми повинні користуватися при прийнятті рішень. Третє запитання. Що повідомляє Святе Письмо про час цього суду? Христос твердить: «Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його». Отже, другий прихід Христа – це час відновлення потоптаної правди. Чому ж Бог, запитують люди, не відкрив конкретної дати, тобто час і день свого приходу і останнього суду? Чи не тому, що ми очікували б останнього дня того, не знаючи, що останній день для мене може бути сьогодні ввечері чи вночі? Ось чому, коли Бог говорить про спасіння, Він ніколи не говорить завтра, колись, а у нього тільки одне слово – сьогодні. Я, як священнослужитель, часто звершував служіння, проводжаючи в останню земну дорогу тих, кому ані по роках, ані за станом здоров'я не час було йти в могилу. О, якби смерть дивилась на красу, ми б сказали їй, що не найгірші. Якби вона заглядала у паспорт, то ми запевнили би, є старші від нас, тому наша черга ще не скоро.
Якби вона споглядала на силу, то ми хоч і не шварценеггери, але і не найслабші. Якщо б вона дивилась, та вона не дивиться. Пророк Божий із сумом вигукує: бо смерть вривається в наші вікна, до наших палат увійшла, щоб вигубити дітей з вулиці та із площ юнаків. Завдяки науковим відкриттям медицини ми навчились не пускати її через двері, та вона вривається через вікна. Відбуваються видозміни відомих хвороб, внаслідок чого ліки не допомагають, та з'являються десятки нових хвороб, перед якими лікарі безсилі. Четверте запитання. Як же готуватися нам до небесного суду? На підставі чого буде суджена кожна людина? Що буде тією конституцією, основним законом, згідно якого буде вирішуватись наша доля? Чи можемо ми сьогодні, виїжджаючи за кордон, твердити: я громадянин України і тому на цій території буду дотримуватись своїх законів? Однозначно, що ні. Якщо бажаємо перебувати на території іншої держави і не бути депортованим без права в'їзду, то мусимо притримуватись законів тієї держави. Чи не діє такий самий принцип, коли ми бажаємо бути громадянами неба і повинні вже тут, на землі, навчитися жити за законами Божими? Апостол Яків перед цим, згадуючи дві заповіді із десяти Божого закону, пише: «Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі». Здається, все вірно, але доступ до інформації різний. Доступ до інформації про небесні закони сьогодні і у всі часи. Так невже всі за одним критерієм будуть судимі? На це запитання Христос відповідає притчею. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно волі його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив кари гідне, то й мало буде він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть, а кому багато довірено, від того ще й більше жадатимуть. Ісус стверджує про те, що кожна людина буде суджена за трьома критеріями. Перший критерій – наскільки повно людина знала Божу істину. Павло пише про це так.
Бо коли погани, не маючи закону, природно діють за законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Вони показують, що діло закону написане у їхніх серцях, про що свідчить їм їхня совість та думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну. Скільки людина знала? Другий критерій – скільки людина могла знати. За що ж бити слугу, котрий не знав, запитає дехто. За байдужість. Він міг запитати господаря, але це його не цікавило. Він вважав, чим менше знаєш, тим менше відповідальності. За цю байдужість і поплатився. Тому, коли чимало людей кажуть, я не бажаю цим цікавитися і не говоріть мені про біблійну істину, тоді менше відповідатиму. Нам слід пам'ятати, що й на землі, на державному рівні існує положення, незнання закону не звільняє від відповідальності. І нарешті третій критерій – скільки людина виконувала із того, що знала. Інший слуга із притчі Христа відповість за свідому непокору. Думав, що достатньо одних знань без повного послуху. Але християнство – це релігія не філософії, а дії, дії з Богом і в Бозі. Яка користь, що Йосип Джугашвілі, тобто Сталін, навчався в духовній семінарії? А Карл Маркс у сімнадцять років написав коментар на Євангеліє від Івана. Теоретичних богословських знань надто мало для спасіння. П'яте запитання. Хто ж на тому суді буде суддею? В останній книзі Біблії Апокаліпсис читаємо. І він, тобто ангел, говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». Це дивовижний суддя, бо його мета не засудити, а знайти найменший привід та причину для оправдання людини. Передостаннє, шосте запитання. Що буде матеріалом розгляду на небесному суді? Про багатотомні матеріали суду читаємо в багатьох місцях Святого Письма. Ось одне з них. Підсумок усього почутого. Бога бійся й виконуй його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе.
Не очікуйте на окупованій території сатани цілковитої правди. Тільки у вічності на небесах буде встановлена остаточна справедливість. Усі нерозкриті злочини стануть явними, всі несправедливо скривджені будуть реабілітовані і не посмертно, а в надії на вічне життя. Ще що стане матеріалом для суду, Христос говорить. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Не секрет, що словом можна вбити, та можна й зцілити. І загально відомо, що рана душі гірше заживає, аніж фізична. Тому Бог говорить про вагомість та значущість слів та відповідальність людини за цю зброю. Соціологи підрахували, що в середньому за тиждень людина вимовляє стільки слів, що вони помістилися б на триста двадцяти сторінках. Звичайно, це дуже умовно, бо дехто за день свою тижневу норму вичерпує, а дехто й за місяць не зможе стільки наговорити. Проте, узявши до уваги ці середньостатистичні дані, ми отримаємо, що за шістдесят років у вас назбирається три тисячі книг по триста двадцять сторінок. дев'ятсот шістдесят тисяч сторінок. Про що на останньому суді свідчитиме майже мільйон сторінок нашої словесної бібліотеки? Інцидент, що став приводом для судового розгляду в земельному суді Оснабрюка, відбувся в травні дві тисячі одинадцятого року. п'ятдесятисемилітній Зигфрід, що мав вже двадцять дві судимості, приїхав грабувати банк у Вальхумі з метою отримати десять тисяч євро. Він під'їхав до банку на Volkswagen Caddy і припаркував його поруч з будинком. По дорозі він захопив у заручники п'ятдесятидвохлітню Ельке і, погрожуючи їй зброєю, потяг усередину. Тільки опинившись у середині приміщення, він не знайшов там каси і лише згодом зрозумів, що банк закрився ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді він залишив заручницю, кинув машину і утік з місця злочину. При цьому в машині він залишив іграшковий пістолет, котрим погрожував жінці. У Німеччині відбувся суд, на якому оголосили вирок сім років ув'язнення. Ми запитаємо, за що? Він не пограбував, грошей не взяв. Виявляється, ще дещо стане матеріалом і небесного суду так само.
Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога. Зигфрід мав бажання пограбувати, і цей злочинний намір цілком справедливо врахували судді Німеччини. Людина може майстерно обманювати своїх друзів, дітей і рідних. Ми навіть навчилися обманювати себе та вмовити власне сумління. Але це є неможливим щодо Бога. Бог судитиме нас на підставі навіть наших мотивів та спонукань. А це ще навіщо? Бог вважає, що справжню сутність вчинків та слів можна зрозуміти лише тоді, коли дізнаємось, що спонукало людину робити те чи інше. Бо можна робити добро з егоїстичною метою, щоб мене кудись обрали, чи замовили слово, чи отримати послугу за послугу. Бог говорить, добрий вчинок не може бути зарахований як справжнє добро, якщо він вчинений без добрих спонукань. І найголовніше сьоме запитання. Прослухавши все вище сказане, може скластися враження: Господи, а хто ж тоді може спастися? Всі таємні вчинки і навіть думки викриються. О жах! У минулому кожної людини є, мабуть, щось таке, чого ми соромимося. Нерозумні вчинки, сповнені люті слова і корисливі мотиви у вчинках доброти. Але для всіх є добра новина. Виникає запитання сьоме. Хто може на цьому суді представляти мої інтереси? Який кваліфікований адвокат? Відповідь: є такий адвокат. Хоча він адвокат найвищої кваліфікації, він доступний навіть найбіднішій людині. Хіба це можливо? Виявляється, він знає, наскільки нам важко. Він спроможний захистити кожного, хто протягом життя звертався до нього за допомогою. Хто ж він? Читаємо в Євангелії такі слова. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Чому саме Христос має право представляти наші інтереси? Євангеліє додає.
Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Ось чому на землі немає безсторонніх адвокатів, бо усі грішники. Що ж буде, якщо на суді виявляться мої беззаконні вчинки? Читаємо про цю надію в таких словах Біблії. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І ще один текст. А Він був поранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Виявляється, що безвинно постраждавши на хресті, Христос поніс не власні, а наші гріхи на собі, аби ми отримали надію на вічність. Чимало людей запитують, якщо Бог є любов, то чому би Богові не помилувати всіх без винятку і забрати до царства свого? Саме тому, що Бог є любов, Він настільки гуманний, що навіть рай та добро не бажає нав'язувати людям. Господь не хоче усіх силоміць загнати на небеса. Для людини, котра звикла грішити, рай здаватиметься пеклом. Крім того, мета Бога – створити нову землю, де вже не буде гріха, злочинів і беззаконня, де всі будуть у безпеці. А все ж таки, що було б, якби, пророк Ісая відповідає? Хоча буде безбожний помилуваний, та проте справедливості він не навчиться. У краю правоти він чинитиме лихо, а величності Господа він не побачить. Тобто нічого не дасть помилування грішника, котрий не кається, оскільки через короткий час він рай перетворить на пекло. Якщо ми відчуваємо власну гріховність та недосконалість, сьогодні саме той час, аби звернутись до Христа, котрий може простити і очистити від нашого беззаконня. Сам Господь звертається до кожного з нас біблійними словами. І якщо беззаконний відвернеться від всіх своїх беззаконь, які вчинив, і зберігатиме всі мої заповіді, і чинитиме праведність і милосердям, життям житиме, не помре. Всі його проступки, які він вчинив, не згадаються, житиме в його праведності, яку він зробив. Чи бажанням забажаю смерті беззаконного, говорить Господь, хіба не щоб відвернути його з поганої дороги і щоб він жив? Бог хоче життя людині.
Двоє хлопчаків по сусідству товаришували з дитинства, але пізніше їхні дороги розійшлися, оскільки сім'ї, де вони виховувались, були зовсім різні, не лише з матеріальної, але й з моральної точки зору. Один з них закінчив юрфак і став суддею, а інший потрапив у погане товариство і став злодієм. І ось хлопець вперше опинився на лаві підсудних. І коли увійшли судді, він не міг стримати радості. Ось вони знову разом, друзі, але, на жаль, по різні сторони барикад. Але ж мій друг не забув про те, як ми. А може, й забув. Ні, я бачу, він мене впізнав, отже, все складеться якнайкраще. Він знайде виправдальні причини та статті. Закінчилося слухання, остання нарада суду і вирок. О горе! Тюрма або велика сума грошей рівно через тиждень. Про які гроші мова? В кишені порожньо. Ось як стається. Забувають давні друзі приємне минуле, думав засуджений. Важко повірити, що найближчий друг дитинства відправить мене у в'язницю. Краще б його не бачив. Невблаганно наближався час розрахунку, гроші або в'язниця. У цей жахливий дощовий вечір засуджений почув стук у двері. Хто б це у таку пору міг бути? На порозі стояв увесь промоклий друг. Той же суддя, але вже без мантії. Замучило сумління і прийшов виправдовуватись. Мовчки він поставив на стіл згорток і промовив: «Я про тебе не забув». Наш Бог віддав за наші провини не просто якусь суму грошей чи півнеба, а більше, ніж навіть пожертвував би собою. Наш суддя Бог не зміг змінити вічний моральний закон, але він міг зробити найстрашніший крок для неба – віддати свого сина на розшматування натовпу. Він сам заплатив ціну, яку вимагав святий закон, плата за гріх – смерть. Але це не була смерть порушника, а невинного Христа. Якщо сьогодні хтось кричить про несправедливість, то знайте, найбільша несправедливість та жорстокість відбулася з Сином Божим. Це смерть найсвятішого за всіх, того, хто готовий вірою прийняти цю жертву, подарувавши взамін спасіння. В англійському монетному дворі є надзвичайно чутлива вага. Якщо ви поставите два аркуші паперу, то вона покаже рівність. Але як тільки на одному аркуші ви напишете ім'я, то вона перехилиться праворуч.
Третього шляху не існує. Або в небесних книгах будуть стерті наші гріхи, або буде стерте наше ім'я із книги життя. Мета мого звернення сьогодні до вас, щоб жодних уст не зірвалися найгіркіші слова, які коли-небудь будуть сказані людиною. Минули жнива, закінчилося літо, а ми не спасені. Бог звертається особисто до тебе, кажучи: я той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Починаючи з сьогоднішнього дня, почнемо готувати власні серця та душі до зустрічі з небесним милуючим суддею та адвокатом. Помолимось зараз до нього. Наш вічний і праведний суддя, знаючи викривлення та корупцію, що панують на землі у судах, ми боялися Твого суду. Тепер у наших душах з'явилася упевненість, бо Ти обіцяєш небесного заступника, свого Сина. Даруй нам не бути людьми, котрі свавільно порушують Твій закон, бо лише тоді ми зможемо розраховувати на його посередництво. Даруй нам бути уважними до спрямування своїх думок, бо від них залежатимуть наші слова та вчинки. Спаси нас, Господи, милістю та благодаттю Твоєю. В ім'я Христа просимо про це. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, котре походить з вуст Божих.